Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ділюся з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Перед тим, як одружитися та створити сім'ю, ми з чоловіком обговорили всі нюанси спільного життя і дійшли згоди в тому, що саме я буду вести наш сімейний бюджет. Чому так сталося? Я добре вмію планувати та розподіляти кошти. Цього навчила мене моя мама, яка була першокласним бухгалтером. Також я, як жінка, краще знаю, що і коли нам потрібно придбати, докупити, оплатити і все тому подібне. І після одруження все так і було. Кожного місяця я розплановувала все так, що в нас завжди ставало на все грошей. І також у нас завжди була, скажімо так, грошова подушка безпеки. Таким чином ми спокійно прожили і в період мого декрету, і проблеми на роботі в чоловіка, а згодом і його скорочення. Навіть було, що й кредити брали, але завжди вчасно їх оплачували, та не сиділи довго в боржниках. Я завжди вмудрялася ще й гарненько зекономити, а гроші, які вийшло саме зекономити, або відкладала, або купляла щось дитині. Так ми прожили в шлюбі шість років. Проте, нещодавно я дізналася, що чоловік невдоволений таким розкладом справ. Сталося це наступним чином. Якось я запитала в чоловіка, коли прийшов час давати частину грошей із зарплати в сімейний бюджет. Любий, хочу нагадати тобі про те, щоб ти не забув покласти гроші до нашого сімейного бюджету. Не забудь, будь ласка, з голоду вмирати не хочеться якось, пожартувала я. Тепер я зміню порядок в нашій сім'ї, кохана, неочікувано заявив чоловік. Бюджетом тепер буду розпоряджатись я, суворо продовжив він. А чому такі різкі зміни, не зрозуміла я. Ми ж домовились ще до весілля про це, і ти прекрасно пам'ятаєш, як до того, як ми стали так контролювати бюджет, ти всю заробітну плату перший же тиждень пускав на вітер, а потім, до наступної виплати, жив на вівсяній каші на воді і без цукру, сказала обурено я. І що? Люди змінюються, і я змінюся. А правильно користуватися грошима я навчуся, не переживай. Тим більше, як-не-як, я чоловік. Мені вже в печінці насмішки друзів, що я мушу в дружини випрошувати, а за кожну копійку звітуватися. Тому тепер я це все буду робити. Немає там нічого складного, почав пояснювати чоловік. Добре, нехай. Тоді давай я тобі хоча б основний принцип мого планування поясню. Або ж якщо не хочеш, як я, то можу розповісти тобі про ще деякі способи, які справді ефективні. Ну добре, давай. Трохи подумавши, погодився він. Не знаю, як ми тепер будемо жити, але думаю, якщо чоловік послідкує тим принципам розпорядження грошима, то в нас все буде добре.